Діяльність У П Ц М П на Буковині заборонено. Таке рішення на черговому засіданні ухвалили депутати Чернівецької обласної ради. Скільки чиновників проголосували за зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті і що насправді собою передбачає таке рішення, далі у сюжеті.
сорок із сорока двох обласних обранців проголосували за те, аби вважати забороненою на території Чернівецької області церкву, яка має доведений канонічний зв'язок із країною-агресором. Саме так звучав текст проєкту рішення, яке прийняли депутати. А от конкретної заборони усіх церков Української православної церкви на Буковині так і не прозвучало.
Прошу депутатів визначатися. Да? сорок за. Рішення прийнято.
Проте навіть таке сумнівне рішення не обійшлося без дискусій і низки звернень. Зокрема, до обговорення долучився депутат політичної партії «Опозиційна платформа за життя» Василь Онофрей. Чоловік зазначив, що виступає проти московського патріархату на території України. Втім, не підтримує таке рішення, адже воно суперечить закону України.
Я за закон, щоб закон в нашій країні діяв. Зокрема, стаття тридцять п'ята Конституції України, яка каже, що церква і релігійні організації, вони відокремлені від держави. Отож, будучи відокремлені від держави, держава в особі органів виконавчої влади, в особі Чернівецької обласної е, ради не має повноважень щодо вирішення питань діяльності релігійних організацій.
Також депутат зазначив, що вважає таке рішення неумісним, адже йому телефонують чимало хлопців з передової і просять не чіпати таку делікатну тему. Втім, на таку заяву миттєво відреагувала Ольга Кобевко.
Хочу зазначити для е, членів фракції О П З Ж, які тільки що виступали, що незнання історії, воно призводить до великої біди. І е, ніколи в житті релігія, напевно, не була поза політикою, ви це самі розумієте. Е, тому е, такі галасливі фрази з ваших уст, що вам говорять е, хлопці з фронту, і якщо вони вам говорять е, щось таке, ви просто зазначаєте, що ви є членами фракції саме О П З Ж, і від кого якої ви прийшли сюди, не забувайте.
Відтак проти проголосували лише двоє обласних обранців. Щодо розірвання з У П Ц М П договорів оренди на землю, то таких проєктів рішень в подальшому не буде, тому що жодна з ділянок обласної ради не використовується Українською православною церквою. Людмила Труфан, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.